Для тих, хто хоче отримати зарплату до 1400 євро. Виготовлення м'ясних делікатесів, місто Таураге, місто Рокишкіс. Вакансія від Надії. Вас зустрічають на вокзалі в Маріамполі, проводять, отводять, вакансія під ключ. Є багато гарних відгуків. Працювали там сімейні пари, не одна, а цілих дві. Працювали дівчата, там 3, 4, 5 дівчат, я вже точно не помню. І працювали 3 місяці, 4 місяці, і всі задоволені. До 1450 євро зарплата. Працюєте 12 денні зміни, тільки денні зміни. Працюєте по 12 годин 6 днів на тиждень. Получається 288 годин. 288 годин множимо на 5 євро. Получається 1440 євро. Гарне житло, безкоштовний довіз, вакансія для тих, хто хоче поїхати на 3 місяці і привезти 3600 євро. Можна без проблем заработать. Чому? Тому що от нормально відпрацьований місяць, 288 годин, 1440. Хай 200 євро у вас буде витратна частина. 1200. 1200 в місяць відкладаєте. Повторюсь, гарантій нема, ну от просто по годинам. Ну люди ж там працювали, люди заробляли такі зарплати. Ну я маю на увазі, гарантії нету, що у вас прям так получится, що ви там роботяга і так далі. Но я кажу, ну, максимально чесно, як воно є. Сімейні пари працювали, працювали, перший раз їхали, перший раз. Дівчата працювали ну, в 30-40 років, ну, таким віком. Працювали. Реально нормальна перевірена вакансія, класні там умови. Так що, хто хоче привезти за 3 місяці 3600 євро, одразу дзвоніть за номером, який я залишив в шапці профіля. Шапка профіля, коли закриваєте аккаунт, там вверху. Дзвоніть, якщо треба гроші, дзвоніть.